Слава Україні! Через декілька днів мене почали катувати слідчі. Шановні друзі, активісти залі, я прошу, будь ласка, підійти.
Ходімо сюди, туди, ходімо сюди, туди, ходімо отак, перекрили і все.
Ходіть через перехід, не ставайте. Стоїть. Проходьте через
Що в нас є політв'язень Юля, яка сидить, і міліція нічого не робить. І давали нас, під'їхав людина на Таврії, який дав 100 гривень під час штурму тієї міліції. Тому ми хочемо попередити, що
Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Ради України. Міліціонери зламали сім'ї, вбивали людей.
Жахливу історію. Я як депутат-мажоритарник хочу вас
Вимагаємо Захарченко до людей!
Вийди до людей! Захарченко, вийди до людей! Захарченко, вийди до людей!
Слава Україні!
Не думаю, що можна тривалий час очолювати міністерство, якщо до міліції така низька, низька довіра. За останньою соціологією, Міністерство внутрішніх справ є останнім у рейтингу за довірою громадян. Це, до речі, різні соціологічні агентства. Я думаю, якщо ви не справляєтеся з цією проблемою, не справляєтеся, не можете переломити ситуацію, або не знаходите підтримку у Миколи Яновича Азарова і у президента, тоді, але рахуйте себе офіцером, рахуйте себе міністром, молодим міністром, професіоналом, у якого є майбутнє, тоді може краще піти. Ми, звичайно, розуміємо, що наша вимога складна і навряд чи ви її приймете, але щоб ви знали, що вимога така є.
Скільки вам ще часу дати, скажіть, будь ласка, от ви вже годину приблизно спіч у вас триває, годину.
Я вже закінчив. Дякую.
Ви мене тут повчаєте, розповідаєте, що робити як. Я взагалі-то прийшов зустрітися з людьми, послухати їх проблеми. Не ваше політичне гасло. Може, ми з вами, з депутатами, окремо поспілкуємось щодо законодавства, щодо громадської ради. Окремо поспілкуємось.
Повірте, простих людей це турбує. Ви не думайте, що їх не турбують питання законодавства.
Чим не закінчилось? Закінчилось тим, що нібито міністр розказав, що будуть впливати, будуть щось робити, затикав рот народним депутатам, йому з нами не цікаво спілкуватись, йому не цікаво взагалі багато речей, в нього взагалі лише на одно на меті. Ми йому чіткі вимоги. Пане міністр, якщо ви офіцер, йдіть у відставку, або перезагрузіть цю систему, або ставте питання до свого президента, який керує вами.
Послухали людей, сказали, що пообіцяли нібито, що до цих людей не буде ніяких насиль, що їх ніхто не буде притягувати до відповідальності.
Ви знаєте, склалося враження, що міністр чітко усвідомлює, що корінних змін в системі не буде, що він і так і триматиме в якомусь такому, знаєте, такому латентному стані реформи в міністерстві. Ми до вас прийшли, ми зробили 2 мільйони кроків. Чого ви не можете спуститися сюди до людей? Там ті люди, які платять податки, ті люди, на які податки ви утримуєтесь. Але нічого не відбулося. От в чому справа. Повне відморожене відношення до заяв громадян, повне відморожене відношення до позицій народних депутатів, повне відморожене відношення до крику людей, які ми передавали міністру. Сьогодні можна чітко стверджувати, що Міністерство внутрішніх справ обслуговує виключно президента. А ми, українські громадяни, 16 мільярдів гривень своїх податків витрачаємо, щоб у нас не було міністерства, на міністерство Віктора Федоровича Януковича. Це неприпустимо, і ми будемо продовжувати нашу кампанію. Ми будемо вимагати від Верховної Ради приводити до людей, аби був прийнятий закон про поліцію, аби цей закон вніс революційні зміни, бо міністр сказав, що все повинно проходити еволюційним шляхом. На що ми сказали, що часу на еволюцію немає.
Повинна відбутись повна перезагрузка правоохоронних органів. Це не тільки Миколаївська область, це не тільки Врадіївка. Повинна відбутись перезагрузка всієї системи.